Це буде дно нашої формочки. Угу. Відриваємо.
Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаємо на нашому каналі! Дивіться, які ми сьогодні гарні!
Так, а знаєте чому?
Сьогодні особливий день.
Тому ми готуємось до свята. Скоро Великдень. І сьогодні ми будемо пекти пасочки.
Паски!
Паски.
З чого починаємо?
Почнемо з опари. Для цього нам потрібно тепле молоко, далі розтоплене вершкове масло,
Ложка цукру. Дріжджі. Ложка борошна.
трошки солі.
І перемішуємо, щоб не було комочків.
Накриваємо рушничком, щоб дріжджі запрацювали. І пішло все бульбашками. Залишаємо на двадцять хвилин.
Ми зараз живемо в Румунії. У нас велика проблема. Тут нема формочок для пасочок, тому що вони не печуть такі паски, як печемо їх ми. І ми вирішили зробити формочки самі. Це робиться настільки легко, що навіть дитина може це зробити. Зараз дівчатка вам покажуть, як це робити. Ми беремо баночки. Наприклад, у мене баночка від персиків, у Кіри від фасолі, у Яни від гороха. Якої величини ви хочете мати паску, в залежності від цього ви берете собі баночку. Взяли ми також фольгу, відмотали шматочок і склали її двічі. Що ми будемо робити далі? Дівчатка, слідкуємо за мною. Нам треба скласти трошечки отак от, складаємо не зовсім навпіл, залишаємо трошечки тут місця, бачите? Складаємо так. Я трошечки, ну, трошечки криво, подивись.
Так?
Так?
Тепер беремо баночку і ставимо, щоб тут була сторона зворотня. Отак, отак. Угу. І оцією стороною обматуємо нашу баночку. Так. Отак, бачите, дівчатка? Обматуємо, щоб воно отак завжди-завжди, сонечко. Давай, отак воно повинно бути. Ага, так. І отак. Є. Угу, таке кругленьке. І тепер починаємо завертати. Це буде дно нашої формочки. Отак, раз, всерединку ручкою. І отак складаємо гармошечкою. І по бокам трошечки пригибаємо отак. Угу. Так. Далі. Раз, два, три і <laughs> формочка готова.
Ми вперше, до речі, пробуємо такі формочки, так? І потім витаскуємо.
Це.
Виходить отака формочка. Так. І диви, яка гарненька виходить, так? Це буде твоя пасочка маленька. Так, Кірочка, як в тебе справи?
А ми їх будемо їсти.
Добре виходить? О, у Кіри добре, дивіться, у Кіри вообще класна така формочка вийшла, так?
Ми їх будемо їсти.
Звичайно будемо, а як же? Навіщо ще ми? Ну, не формочки, а пасочки будемо.
Дивіться, як в нас підійшла опара. Зараз вам покажемо. А як воно смачно пахне. Зараз нам потрібно чотири жовтка,
Вже тут.
цукор
Апельсинова цедра.
та ванільний цукор. А тепер збиваємо міксером.
О, ні, ні, ні.
<laughs> Яна не любить цей звук.
Тепер все поєднуємо. Просіємо муку та додаємо опару.
Отаке гарнесеньке тісто ми вимісили. Так, дуже гарненьке. Так, кладемо його у мисочку, накриваємо рушничком і залишаємо його підходити на одну годину.
Зараз ми робимо глазур для наших пасок. Нам знадобиться білок,
Цукрова пудра.
ще трошки. Додаємо лимонного соку.
Дивіться.
А прикрашати ми будемо незвично, тому що ми ніколи так не робили. Для цього ми купили маршмеллоу і купили е, от такі от звичайні палички солені. І з них ми будемо робити гілочки. Хочемо, хочете, покажемо, як ми будемо їх робити?
Угу.
Ми візьмемо отакий от мішечок, накидаємо туди маршмеллоу. І знаєте, що ми з ним зробимо? Розтопимо у мікрохвильовій печі. Відрізаємо кінчик і робимо отакі от, як почечки.
А, зрозуміло.
Ну, така от. І потім ми присипаємо трошечки пудрою.
Наше тістечко підійшло.
Давайте подивимось, що у нас вийшло. А, диви, Яна, яке воно м'якеньке, як, як живе, наче дихає, так?
Так.
Але нам зараз його треба все одно примнути. Ми додамо цукати, щоб було ще смачніше, так, наша пасочка.
Я не люблю цукати.
І потім ми розкладемо... Не любиш цукати? Ну, тоді зробимо трошки без цукатів, так?
Угу.
Зараз відберемо трошечки для Яни окремо. Отака маленька формочка для Яни буде, так?
Це моя.
Так, я ж і кажу, давай сюди візьмемо шматочок.
Сматося.
Давай приберемо рукавчики, щось у нас все лізе в тісто. Хоче все попробувати.
<laughs>
Угу. Відриваємо і обережно формочку. Так, три чверті формочки, мені здається, ми навіть трошечки забагато поклали. Ну нічого, засипай сюди цукати. Висипай сюди. Ой, як же воно буде смачно. Отак ми розклали пасочки по нашим формочкам. А, не пасочки, а тісто. А скоро це будуть пасочки. Так. Ми накриваємо їх знову, і вони ще раз у нас підійдуть. А потім ми поставимо їх в духовочку на хвилин, напевно, сорок. В залежності від того, як вони будуть випікатися, але пасочка, яка поменше, звичайно, печеться швидше. Тому за ними треба слідкувати. Так, Яна?
Так.
Ось такі пасочки в нас вийшли. Подивіться, які вони гарні. Піднялися. Давайте будемо виймати їх з форм.
Це така в мене малесенька, гарнесенька.
Це мамина. Висока. Ось це моя. Як хочеться з'їсти.
А, так давай прикрасимо.
А давай.
А тепер прикрасимо нашими іграшками.
Ось такі пасочки в нас вийшли. Якщо ви хочете приготувати такі ж самі, кількість інгредієнтів ми залишимо вам нижче під відео. А та обов'язково пишіть про свій результат, як у вас вийшли ці пасочки. А також всіх вітаємо з Великоднем! Та не забувайте підписуватися на наш канал.
Та ставити вподобайки. Бувайте!
Бувайте!